Ігор Терехов зустрівся з представниками Чеської Республіки. Сторони обговорили проблемні питання міста та можливості їх вирішення. Зокрема, головним питанням на сьогоднішній день є підготовка до опалювального сезону. Після чисельних обстрілів серйозних пошкоджень зазнала енергоструктура. Тому зараз у місті вкрай важлива робота над диференціацією енерго, тепло та водопостачання. В свою чергу мер міста подякував представникам Чеської Республіки за велику підтримку, за те, що вже зроблено для Харкова, але наголосив на важливості питання підтримки енергетичної галузі.
Я хочу подякувати вам особисто за ваше ставлення. Для мене це, знаєте, дуже знаково. Що стосується наших спільних проєктів, то, звісно, це і енергетична галузь, і медична галузь. І якщо брати, знаєте, це дуже важливо, сьогодні енергетична галузь – це головне. На жаль, сьогодні склалася така ситуація, що ми вимушені робити власну генерацію електропостачання. Від неї насправді все це і залежить, як ми будемо проходити опалювальний сезон, як будуть жити люди, скільки людей залишиться у Харкові, як потім буде доля Харкова насправді. І те, що сьогодні ми зіткнулися з величезними проблемами в цьому напрямку. Перш за все, це газотурбінні установки, когенераційні установки. Для нас це занадто важливо. Так, у нас є кошти, але ми не можемо придбати. Вчора вночі я мав розмову з USAID, я знаю, що вони мені прислали, що вони будуть закуповувати у вас. Але ми по всьому світу сьогодні шукаємо це обладнання і зіткнулися з цією проблемою, що його неможливо не знайти. Тому, якщо у вас буде можливість, маємо можливість закупити по прямим договорам і газотурбіни, і когенераційні станції.
Tendery k tomu. Jedná se o plynové turbiny a
Це дуже важливо для нас.
to je tedy.
У свою чергу партнери з Чеської Республіки наголосили на тому, що будуть і надалі тісно співпрацювати, допомагати та реалізовувати свої проекти у Харкові, аби забезпечити енергетичну безпеку, щоб харків'яни, соціальна інфраструктура та бізнес були з усіма необхідними послугами і ресурсами.
A i nadále, stejně jako jsme
Як я казав, останні декілька місяців ми відкриті, ви могли далі комунікувати, контактувати з приводу саме ваших питань, щоб ми могли їх реалізовувати.
Аліна Курмашова, Сергій Перець, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.
maximum té kapacity.